Ну, судячи знов-таки з коментарів місцевих телеграм-каналів кримських, з тих відео, які демонструють місцеві мешканці, мова йде про влучання, ну, принаймні, скажімо так, на територію суднобудівного заводу. І начебто повідомляється про ураження цього ракетного катеру «Аскольд». Поживемо, побачимо.
А, наскільки це важлива інформація для нас? І це швидше треба розглядати як атаку на міст, пристрілку до моста, який зовсім поруч із цим заводом розташований, чи все ж таки атаку на ось ці, ну, засоби і ресурси виробництва військово-морського?
Ну, з моєї точки зору, це все-таки більше схоже на атаку безпосередньо на корабель воєнно-морського флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації.
Угу.
Для нас це, з моєї точки зору, знов-таки дуже важливо, бо це, те, бо це є ракетоносій, який на своєму борту несе там шістнадцять, здається, чи дванадцять калібрів, який приймає участь в атаках на територію України з боку Російської Федерації. Тому, ну, на мій погляд, принаймні, це набагато важливіше питання, ніж атака на Кримський міст.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще те, що ну, підозрюють, думають, що дообладнані стрижі могли брати в цьому участь, а не а, якісь високотехнологічні новітні західні ракети. Це, ну, хороший чи поганий сигнал?
Ну, вже не перший раз Україна використовує ці е, ракети під безпілотники, точніше, це не ракети, безпілотні літальні апарати, модель під назвою «Стриж».
Угу.
Вони вироблені ще радянських часів, використовувалися в якості мішені для тренувань систем протиповітряної оборони та авіації, але, наскільки я розумію, українським винахідникам, конструкторам вдалося їх дещо переробити на атакуючий засіб. Наскільки вони ефективні, ну вже кілька разів ми отримували повідомлення про те, що ці засоби враження, які мають доволі велику відстань роботи, вони використовували Збройними силами саме для нанесення вражень вглиб території Російської Федерації. Тому я можу цілком припустити, що це саме такі засоби враження були використані, а не, наприклад, ті самі Storm Shadow.
Угу. Повернемося ще до технологічних можливостей, поки продовжимо а, звістками, які отримуємо а, із-за російського кордону, за лінії зіткнення, про ситуацію в російських військах. Мобілізованих російських продають на службу у приватні військові компанії за двісті сімдесят доларів. Так повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики з посиланням на видання «Важної історії» зазначають, що командування за додаткову плату передає солдатів під командування П В К.
Журналісти поспілкувалися з матір'ю російського мобілізованого, яка розповіла, що її сина продали П В К «Редут» в окрему диверсійно-штурмову бригаду «Ветерани» за двадцять п'ять тисяч рублів, це приблизно двісті сімдесят два долари. За словами жінки, родичі військовослужбовців тисяча чотириста сорокового мобілізованого полку раніше вже скаржилися на подібні інциденти. Пане Георгію, про що вам говорить подібне?
Ну, в принципі, нічого е, такого екстраординарно шокуючого я в цьому повідомленні не побачив, бо це, в принципі, вкладається в загальну тезу е, Організації Збройних сил Російської Федерації, коли бійці перетворюються абсолютно на, ну, згідно цих свідчень, просто на товар, а в принципі вони абсолютно безправні, як тварини. І те, що ними починають торгувати, ну, ніякої такої ультрановини в цьому я не бачу. Це абсолютно закономірно, виходячи з тієї інформації, яка, яку ми отримаємо там, не знаю, протягом майже двох років останніх.
А, скажіть, будь ласка, пане Георгію, а от, ну, навіщо все ж таки це відбувається? Ці, ну, хай двісті сімдесят — двісті вісімдесят доларів, можливо, в масштабах там мільярдів, а ми пам'ятаємо, що такими сумами вимірювалося те, що машинами конфісковувалося, а потім поверталося Пригожину, так, у його а, там штаб-квартирі петербурзькій. А, це не дуже великі суми, але, а, вочевидь, йдеться про достатньо велику кількість людей. А яка різниця, де вони служитимуть? Це буде, будуть регулярні підрозділи чи П В К? А, чи а, вигідніше армії мати таких, не знаю, необлікованих, припустимо, солдатів у приватних формуваннях? Чи вони в іншому статусі? Чи тоді йдеться про те, що виплати а, там на утримання їхні зарплати хтось зможе а, покласти до своєї кишені? Чи навпаки не треба буде потім після загибелі платити державних виплат якихось? Навіщо взагалі прокручується а, от ця машина?
Я не думаю, що це рівень державної політики. З моєї точки зору, скоріш за все, це рівень поведінки командирів середньої ланки, на рівні, там, наприклад, командиру батальйону. А, а що стосується двісті сімдесят доларів за голову, то ну, за одну голову це ніщо. А якщо продати сто голів з батальйону, то це вже перетворюється на якусь таку певну суму, заради якої можна і піти на якісь певні внутрішні адміністративні порушення.
Угу.
Виглядає це яким чином? Ну, в батальйоні, наприклад, проходять службу, там, умовно зараз скажу, там, тисяча солдатів, призовників або контрактників.
Угу.
І під час, ну, проведення так званої агітаційної роботи можна переагітувати певних мобілізованих на, на укладання контракту, от, в частності з Пе Ве Ка «Редут». Якщо вони погоджуються на укладання такого контракту, то командир батальйону від керівництва «Редута» отримує оцей невеличкий такий хабарик.
Угу.
Але якщо таких знаходиться в батальйоні там сто чоловік, то це вже перетворюється на двадцять сім тисяч доларів. Ну, непоганий приробіток командиру батальйону.
Тобто ми повинні сприймати це як такий корупційний механізм всередині російської армії. А як ми розуміємо, корупція врешті-решт роз'їдає будь-які управлінські механізми, і, і це росіянам точно на шкоду.
Так, абсолютно так. Я зустрічав інформацію. Якщо наші глядачі пригадають, Путін кілька разів розповідав, там приблизно місяць тому, що там двісті сімдесят тисяч бійців Збройних сил Російської Федерації уклали контракти. І це подавалось як, начебто, біля військкоматів черги з бажаючих іти воювати, але на умовах контракту. А насправді потім з'ясувалося, що це просто з трьохсот двадцяти тисяч призовників, яких набрали, мобілізованих, з трьохсот двадцяти тисяч двісті сімдесят тисяч уклали контракти. От і все.
Угу. І ще одна тема, пане Георгію. Тема важлива, дражлива. Посадовці Сполучених Штатів Америки та Є С почали обговорювати з Україною можливість проведення мирних переговорів із Російською Федерацією. Про це повідомляє телеканал ен бі сі News. За якими власними даними журналістів у цих обговореннях, зокрема, йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. Зокрема, одне із таких обговорень начебто відбулося минулого місяця на засіданні контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн». За словами джерел телеканалу, ці дискусії є відображенням ситуації на фронті та політичної ситуації у Європі та Сполучених Штатах Америки. Посадовці також заявляли, що Україна, ймовірно, матиме час до кінця року або трохи більше, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Водночас, як сказали двоє американських посадовців, адміністрація Байдена не має жодних ознак того, що Путін готовий до переговорів із Україною. І, звісно, реакція від українського президента теж не забарилася. Володимир Зеленський прокоментував чутки з приводу, що нібито Є С США тиснуть на Україну щодо перемовин. Не знаю, звідки береться, звідки це береться і хто таке пише. Всі знають моє ставлення, думку українського суспільства до такого. Неодноразово чули, що, що на Рамштайні нас до чогось нібито схиляють, але такого нема і не буде. Ось так говорить український президент. Але звідки інформація береться?
Сама тема, вона зринає вже не вперше. Безперечно, ми розуміємо, що інспірувати подібне е, може, ну, хотіти Росія, так? Але хотіти чи мати потребу, певно, в цьому, і мати важелі і можливості донести і реалізувати це у провідних засобах масової інформації в Сполучених Штатах, це не одне і те ж. Якщо це вже з'являється е, в ен бі сі News, то чому?
Ну, я, я зараз не можу надати відповідь, чому, але, скоріш за все, я можу припустити, що це розігрується наступний сценарій. В перемовинах в рамках Рамштайну приймають участь велика кількість різних чиновників, різних, підкреслю.
Угу.
І я можу цілком припустити, що серед цієї, ну, армії чиновників, там їх більше сотні, можуть знайтись, наприклад, п'ять-десять осіб, які не є головами делегацій, а є там, ну, умовно кажучи, арестовичами.
Угу.
І вони можуть один з одним обмінюватись думками щодо того, а от чи не варто, наприклад, розглянути таке питання. І після того отакі учасники подібних кулуарних дискусій, вони можуть якимось чином зв'язуватись з певними виданнями, ну, на цей раз це, наприклад, Sky News, і через них оприлюднювати інформацію, начебто десь починаються якісь переговори.
ен бі сі, ен бі сі News.
ен бі сі, я перепрошую, ен бі сі News, якісь там переговори, якісь дискусії в цьому контексті.
Так.
Але, ну, не тільки Зеленський спростував подібні тези, а вже вони лунають і, і не тільки з боку американців, але вже і декілька е, європейських учасників роботи в рамках Рамштайну, вони теж заперечили, що їм про це нічого не відомо. Отже, з моєї точки зору, це, ну, такий інформаційний білий шум, е, який, ну, фактично, він абсолютно не на користь України, це зрозуміло.
Угу.
А, скоріш за все, він... Я не хочу зараз розвивати якусь конспірологію, що дехто з наших союзників а, підіграє Російській Федерації, але це точно не на користь України.
Угу.
І якщо брати фактаж, чист, підкреслюю, чистий фактаж, а не якусь конспірологію, то е, немає об'єктивних підстав для того, щоб е, якимось чином навіть припускати про можливість подібних дискусій, тим більше в рамках Рамштайну.
Угу. Угу. Пане Георгію, ну от треба відзначити, що і за кордоном теж є певна реакція. Наприклад, глава Міноборони Італії заявляє, що ще не час для проведення мирних переговорів між Україною і Російською Федерацією. Україна бореться за захист свого суверенітету, а також за дотримання міжнародного права. Очевидно, що міцний мир не може ґрунтуватися тільки на воєнних діях. Необхідне політичне перемир'я. Час для цього ще не настав, але надія помирає останньою. Так От і заявив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто в інтерв'ю італійському виданню уже. Але виходить, що тема, ну, якось витає в повітрі. І що тоді ми дорікаємо, ну, там недостатньо уважній е, е, редакційній політиці видань, якщо це не буває таких форм, що доводиться, не знаю, виправдовуватися президентові Зеленському, чи щось говорити міністру оборони Італії або що.
Ну, давайте погодимося всі разом, що ідеальних видань взагалі в світі не існує. А, але є видання, які упереджено подають інформацію, а є видання, які іноді видають інформацію, ну, скажімо так, від ненадійних джерел.
Угу.
Це не політика видання, скоріше за все, випадок. Ну, з моєї точки зору, саме таким чином можна оцінювати ту інформацію, яку оприлюднила ен бі сі News.
А, ну і ще один коментар навздогін. Зазначу, дуже емоційний і е, так, ну, талановито з літературної точки зору сформульовано, надзвичайно яскравий образ. Очільник Міністерства закордонних справ Литви е, прокоментував таку тему можливого миру із Росією. Ми перебуваємо в небезпечній близькості від того, щоб упустити можливість покінчити із багатовіковою імперською агресією Кремля і забезпечити майбутнє кількох континентів. Наші діти будуть проклинати нас в окопах, які ми риємо для них, так додав міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Ну, навіть важко.
Абсолютно погоджуюсь з такою оцінкою, абсолютно, на, на сто двадцять відсотків погоджуюсь з такою оцінкою. Я теж вважаю, що будь-які так звані мирні ініціативи в лапках – це просто відтермінування війни, яку доведеться вести нашим дітям та онукам.
А, ну, тут, знаєте, от постає питання взагалі інституції міжнародні, як вони будуть функціонувати, як вони можуть функціонувати, а, і чи от коли на черговий такий інформаційний, ну, вкид або появу природним чином а, подібної теми, коли доводиться реагувати очільникам країн, очільникам міністерств у різних країнах, а, то це, вочевидь, ставить гостро питання і того, що ревізувати власне міжнародну а, систему управління і ту ж Організацію Об'єднаних Націй просто таки необхідно. Давайте зараз до тоді ще однієї теми звернемося, бо ну, від одного так трішки падає тінь чи світло навпаки на інше. І я маю на увазі тему можливих виборів в Україні. Чому я кажу про те, що вони певною мірою пов'язані? Тому що це теж тема, яка була занесена зовні.
Певною мірою можливість виборів зараз актуалізована вустами закордонних політиків, неофіційних представників, ну принаймні не очільників країн. Так, ішлося а, про те, що Ліндсі Грем, а, сенатор американський, але таких сенаторів багато, і а, він ще не, не репрезентує всі Сполучені Штати Америки офіційно. Він першим заговорив про це. І от в кілька етапів звучали зауваги з боку українських очільників, що ні, такого бути не може, у нас воєнний стан, неможливо провести і так далі. Але от знов і знов до цього повертаються. І, ви знаєте, от просто ця історія, вона трішки, ну, ніби зупиняє мене суто по-людськи, в теорії, так би мовити, відкидати однозначно от і тему попереднього. Так, ми а, точно розуміємо, що переговори неможливі. Але от чи точно про це іде, не йдеться, що ніхто не говорить нам, що давайте ми замислимось про переговори. От мені здається, весь кейс із виборами в Україні, він, ну, залишає це питання дещо відкритим. До нього звернемося. Президент України Володимир Зеленський зараз зважує всі за і проти проведення президентських виборів навесні двадцять четвертого року. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ми не закриваємо цю сторінку. Президент України розглядає та зважує різні за і проти, зазначив глава ем зе ес. Він додав, що проведення президентських виборів під час війни із Росією супроводжуватиметься безпрецедентними складнощами. Нагадаю, президентські вибори в Україні мають відбутися двадцять четвертого року. Вони заплановані на кінець березня, але оскільки у нашій країні діє воєнний стан, їх проведення заборонено законом. Пан Георгію, а чому до цієї теми повертаються? І більше того, у цих зверненнях от коло проходить, і ми на новому витку опиняємося, тому що, виявляється, про це думають дедалі серйозніше. Першими були заяви від президента і від урядовців, що це неможливо, а потім були заяви, що ну якщо ви зможете дати гроші і забезпе... якось придумати, як гарантувати безпеку, а тепер ми вже кажемо, що вже самі думаємо, як би гарантувати безпеку і придумати механізм для проведення виборів.
Ну, мабуть, почну з того, що е, про існування подібного сценарію я почав розповідати публічно ще в, приблизно в квітні, а може і в березні, бо, спілкуючись зі своїми американськими друзями і колегами, я почав від них отримувати інформацію про те, що е, той невизначений юридичний стан, в якому опиниться нині діючий президент після закінчення офіційного свого терміну, він може, ну, скажімо так, він стовідсотково буде використаний Росією і проросійськими різними силами в різних країнах світу для подальших маніпуляцій не на користь України. Буде поширюватись тези про те, що президент Зеленський нелегітимний. Частково вони не безпідставні будуть після завершення терміну обрання президента. І тому це питання, воно дійсно хвилює в першу чергу не так званих представників трампістами, яких ми називаємо, да? А в першу чергу воно турбує тих американських політиків, які двома-трьома руками за допомогу нашій державі. Що стосується <coughs> юридичної площини, дійсно, от так, така ситуація склалась, що в Конституції міститься біла пляма щодо виборчих процесів, пов'язаних з посадою президента України. Якщо брати вибори до Верховної Ради, то там все чітко прописано, повноваження діючої Верховної Ради продовжуються до моменту прийняття присяги наступним складом Верховної Ради. А ось що стосується президента, жодним чином це питання не висвітлено. Окрім того, міститься пряма заборона до зміни Конституції під час воєнного стану. Отже, зараз вносити якісь зміни в Конституцію <coughs> з бажанням якимось чином юридично врегулювати це питання, це просто неможливо.
Угу.
Таким чином, виникає фактично, Кулеба, між іншим, м'яко кажучи, помиляється, коли каже, що згідно чинного законодавства під час воєнного стану заборонено проводити вибори, бо треба відкрити закон і прочитати, які саме вибори заборонено проводити. А, тому от виникає така абсолютно, ну, невизначена, реально невизначена абсолютна колізія.
Угу.
З одного боку, є термін дії чинного президента, який завершується після закінчення його строку роботи на посаді президента України. З іншого боку, ну, я, наприклад, я не бачу можливості проведення загальнонаціональних виборів в нинішніх умовах і за нинішніх обставин.
Угу.
В першу чергу, абсолютно з об'єктивних причин. І таких питань їх чимало. Як будуть голосувати українці, які волею долі опинились на окупованій території?
Угу.
Як будуть голосувати ті українці, мільйони, які опинились за межами нашої батьківщини? Як будуть брати участь в виборчому процесі військовослужбовці, яким це заборонено згідно чинного законодавства? І таких запитань їх величезна кількість. Відповідей на них немає. Отже, як би я, ну, скажімо так, вкрай негативно ставився до президента Зеленського, але все одно я, я не бачу можливості на сьогоднішній день проведення президентських виборів.
Угу. Угу. Пане Георгію, але чому тоді от поява цих коментарів коло за колом, воно, знаєте, залишає це питання у політичній площині, чи то у дійсно тисках, які можуть чинитися з якихось боків на Україну, на президента, на Офіс президента, чи то а, в ситуації там того, що шукають політичне рішення, тоді, коли, наприклад, можна ухвалити юридичне рішення. У нас є Конституційний суд, який уповноважений трактувати Конституцію і законодавство. У нас є Верховна Рада, яка може щось визначити і проголосувати, але тим не менше це залишається на рівні політичної дискусії. Дуже коротко ваш висновок.
Ну, справа в тому, що е, стерильного юридичного рішення за нинішніх обставин його просто не існує. Звісно річ, і Конституційний суд може наплювати на Конституцію, і сам Володимир Зеленський може наплювати на Конституцію, і Верховна Рада може наплювати. Але, підкреслюю ще раз, без жодних там якихось симпатій чи антипатій, на сьогоднішній день немає можливості в юридичній площині вирішити це питання. І будь-яке рішення, чи про проведення виборів, чи про непроведення виборів, це буде виключно політичне рішення.
Угу.
На жаль, ми опинились в такій непростій ситуації.
Угу. Дякую дуже, пане Георгію. Георгій Тука на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.